Слава Україні та слава З С У! В Одесі п'ятнадцяте вересня, п'ятсот шістдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову дронова атака від росіян, але дронів було не так багато, як минулих ночей, всього сімнадцять штук. І залітали вони на територію України з півдня, через Миколаївщину, Кіровоградщину і потім в сторону Хмельниччини. Скоріше за все, головна ціль – це військовий аеродром в Хмельницькій області, але поки дрони туди долетіли, то їх всі збили. Тож сімнадцять з сімнадцяти дронів збито. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, а зранку з Одеського порта вийшло судно. Але воно наче без вантажу. В сусідній Миколаївській області все менш спокійно, бо вночі пролітали дрони через Миколаївську область. І там, по офіційній інформації, наші хлопці збили сім дронів. В Очакові продовжуються російські обстріли, і їх так небагато, як зазвичай, але все ж таки. І по офіційній інформації жертв та руйнувань немає. Але, на жаль, на Херсонщині цієї доби знову є загиблі та травмовані цивільні. Одна людина загинула, шестеро травмовані, більше семи десятків обстрілів було. А вчора в Херсоні Ес Бе У затримала чергову зрадницю. Як завжди наводила удари росіян по місту, ну і тепер поїде на тюрму. Сподіваюсь, надовго. Цієї доби будемо чекати гарних новин, може десь на Росії станеться якась бавовна. Ну і давайте закинемо трохи грошей волонтерам.